Серйозно, планшет до десяти тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому році. І щоб не просто вмирав при першому запуску YouTube чи TikTok, та ще й із нормальним екраном, батареєю, яка не просідає за годину, і хоча б натяком на продуктивність. Так, це можливо. І сьогодні ми в Техногайді це доведемо. У цьому відео ми зібрали для тебе топ найкращих бюджетних планшетів, які реально можна купити в Україні за адекватні гроші. Жодних міфічних моделей, що їх немає в продажу, тільки ті, що перевірені, актуальні та готові служити, чи то для навчання, серіалів, онлайн-ігор або навіть роботи з документами. І головне, ці моделі не викликають бажання викинути гаджет у вікно після першого використання. Тут буде і Android, і, можливо, щось більш екзотичне. А ще круті фішки, нюанси, які варто знати перед покупкою. Тож тисни вподобайку, якщо теж втомився від лагучих цеглинок, залишай свій коментар під відео, а в описі усі посилання на моделі та форма для підтримки нашого каналу через Монобанк. Погнали! На п'ятому місці нашого рейтингу Lenovo Tab M одинадцять – свіжий гравець у бюджетному сегменті, який приємно дивує своїм балансом між ціною та можливостями. Цей планшет оснащений одинадцятидюймовим ай пі ес-дисплеєм з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті пікселів, що забезпечує чітке та яскраве зображення для перегляду відео, читання та веб-серфінгу. Під капотом восьмиядерний процесор MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, який разом з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті забезпечує стабільну роботу системи та швидке завантаження додатків. Планшет має шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті з можливістю розширення за допомогою картки microSD, що дозволяє зберігати більше контенту. Акумулятор ємністю сім тисяч сорок міліампер годин забезпечує тривалий час роботи, а підтримка швидкої зарядки дозволяє швидко поповнити заряд. Серед переваг також варто відзначити підтримку Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять цілих одна десята та наявність аудіороз'єму три цілих п'ять десятих міліметра. Планшет працює на Android тринадцять з обіцянкою оновлення до Android чотирнадцять, що гарантує актуальність програмного забезпечення. Проте варто врахувати, що відсутність підтримки L T E може бути обмеженням для тих, хто планує використовувати планшет у місцях без Wi-Fi. Також, хоча процесор Helio джі вісімдесят вісім справляється з більшістю завдань, він може бути не найкращим вибором для важких ігор або ресурсомістких додатків. Якщо хтось ще думає, що у світі планшетів до десяти тисяч гривень усе сумно, він точно не бачив Redmi Pad S E. Цей планшет як той знайомий, що зовні скромний, але під капотом у нього прихований заряд, якого вистачить не на одну зум-конференцію, а ще й на пару серіалів до вечора. Почнемо не з екрану, а з головного – стабільності.
В основі цього планшета процесор Snapdragon шістсот вісімдесят. Так, це не ігровий звір, але він стабільно тягне Android тринадцять без лагів і зависань. Виглядає все це на одинадцятидюймовому дисплеї з частотою дев'яносто герц, а це вже розкіш для бюджетного класу. Контент тут реально плавно, наче в планшетах удвічі дорожчих. Оперативки чотири гігабайти. Небагато, але для стрімінгу, соцмереж і документів більш ніж достатньо. Вбудованої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт і є слот для microSD. Та найприємніше – це автономність. Redmi Pad S E отримав акумулятор на вісім тисяч міліампер годин, і він реально живе. Це не маркетинг. Планшет може спокійно витримати день активного використання. Інтерфейс фірмовий, оптимізований під великі екрани. А ще тут є аудіо, чотири динаміки з підтримкою Dolby Atmos. Звук об'ємний, чистий, і в TikTok він прокачає на славу. З мінусів немає L T E, та й камера тут радше для показати документ, ніж для фотоісторій, але враховуючи ціну, це більше придирка, ніж реальна проблема. Третє місце займає пристрій, який, здається, спеціально створений для тих, хто хоче таблетку з характером. Samsung Galaxy Tab A дев'ять – це той самий мінімалізм без компромісів. Він не намагається бути ігровим монстром, не прикидається ультрабуком, він виконує свою роботу, і в цьому його сила. Дисплей вісім і сім дюймів, компактний, але з приємною картинкою. Роздільна здатність тисяча триста сорок на вісімсот – не рекорд, зате не тягне батарею в нуль. А от що дійсно приємно, це наявність L T E. Так, у планшеті до десяти тисяч. І це не якийсь китайський ноунейм, а Samsung із перевіреною стабільністю та оптимізацією. На борту вісім'ядерний Helio G дев'яносто дев'ять, чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайтів сховища. Є слот під microSD, Dolby Atmos, Wi-Fi п'ять і п'ятсот сто міліампер батарея. Ідеальний бойовий планшет для дороги, навчання чи відеозв'язку. Недоліки: екран не Full H D, але його цілком вистачає. Зате з ним не боїшся виходити з дому. Там він легкий, автономний і підтримує мобільний інтернет. І це перемога. Срібло в нашому рейтингу заслужено дістається Blackview Mega один, моделі, яка наче вирішила кинути виклик кожному планшету в ціновому сегменті до десяти тисяч гривень. Зовні строгий, лаконічний, а всередині техніка з амбіціями вище середнього. Почнемо з дисплея. Тут справжній сюрприз – одинадцять цілих п'ять десятих дюймова I P S-матриця з роздільною здатністю дві тисячі на одна тисяча двісті п'ятдесят пікселів і частотою оновлення сто двадцять герц. У цьому бюджеті така плавність – це виняток. І відео, і скролінг, і навіть прості ігри – все виглядає дивовижно живо. Працює планшет на чіпі MediaTek Helio G дев'яносто дев'ять, один із найкращих процесорів для середнього класу, вісім гігабайт оперативної та цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Тут навіть ноутбуки за такі гроші можуть позаздрити. Є і підтримка сім-карт, і слот під карту microSD, і швидка зарядка тридцять, акумулятор на вісім тисяч вісімсот міліампер годин тримає заряд упевнено.
Мінус – камери тут радше формальність, але ж ми не фотоісторії з нього знімаємо, правда? За свої гроші Blackview Mega один виглядає максимально переконливо і повністю виправдовує своє друге місце. На першому місці планшет, який взяв усе найкраще з середнього сегмента, приправив це топовим дизайном і виставив адекватний цінник. Redmi Pad Pro – це вже не просто для YouTube, а справжній інструмент для навчання, роботи, розваг і навіть трохи більше. Xiaomi зробили щось схоже на iPad, тільки для людей. дванадцять і один дюймовий дисплей з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот і частотою сто двадцять герц. Це не просто гарна картинка, це екран, на який не хочеться переставати дивитися. Кольори насичені, рух плавний, яскравість достатня навіть для сонячного дня. Це реально мультимедійний центр, який вміє дивувати. Процесор Snapdragon сім ес Gen два холодний, стабільний, витривалий. Його вистачає не тільки на звичайні завдання, а й на ігри, графіку, монтаж коротких відео, шість гігабайт оперативки плюс сто двадцять вісім гігабайт сховища, без обмежень. І так, є слот для microSD. Хто сказав, що свобода дій недоступна в бюджеті? Крім усього, корпус із металу, стереозвук на чотири динаміки з Dolby Atmos, швидка зарядка тридцять три вати і величезний акумулятор на десять тисяч міліампер годин. Це планшет, який не просить паузи на підзарядку посеред дня, а ще він підтримує стилус і клавіатуру. От вам і трансформація в робочий інструмент. Redmi Pad Pro не просто очолив рейтинг, він зробив це заслужено. Це приклад, як можна не жертвувати якістю заради економії. Він виглядає дорого, працює стабільно, дає більше, ніж обіцяє. І саме тому це перше місце. І ось ми дістались фіналу. У цьому рейтингу ми показали, що в дві тисячі двадцять п'ятому році можна купити дійсно вартий планшет до десяти тисяч гривень, без болю, компромісів і обману. Від компактних моделей для базових задач до справжніх мультимедійних монстрів із великим екраном, стереозвуком і стильним корпусом. Ми спеціально не включали сюди сірі ноунейми, які живуть від оновлення до першого глюку, тільки перевірені моделі, які можна знайти прямо зараз у магазинах. Не забудь поставити лайк, якщо відео було корисним. Нам важлива твоя підтримка. Напиши в коментарях, який планшет з топу ти б узяв собі і чому. А в описі під відео посилання на моделі та форма для підтримки нашого каналу через Монобанк. Побачимось у нових випусках на Техногайді. І хай ваш планшет завжди буде на зарядці.